А чи буває у вас така ситуація, що як тільки ви зібралися щось випікати, у вас обов'язково закінчується розпушувач? Знайомо? У мене таке буває часто, тому я знайшла рецепт розпушувача, який дуже легко приготувати, і він складається лише з трьох інгредієнтів, які є у кожного на кухні. Перший інгредієнт – це лимонна кислота. Її необхідно три з половиною чайні ложки. Лимонну кислоту я подрібнюю, тому що я не люблю, коли при просіюванні борошна з розпушувачем вся лимонна кислота залишається на ситі. А якщо її просто додати до тіста, тоді вона може не розчинитися і будуть попадатися кислі шматочки. Лимонну кислоту я пересипаю до баночки, у якій буде зберігатися розпушувач, та додаю туди другий інгредієнт – це звичайне борошно. Його необхідно дванадцять чайних ложок. Ну і третій інгредієнт – це звичайна харчова сода. Її необхідно п'ять чайних ложок. Тепер просто все змішати і розпушувач готовий. Зберігати необхідно у щільно закритій та обов'язково сухій баночці і слідкувати, щоб усередину не потрапила волога. Для усунення вологості можете покласти до банки шматочок цукру. На один кілограм борошна необхідно приблизно від чотирьох до шести чайних ложок розпушувача. Я зазвичай беру на одну склянку борошна одну чайну ложку. На моєму каналі є багато різної випічки з додаванням розпушувача, в тому числі і грибочки, які ви бачите на відео. Посилання прикріплюю у правому куточку зверху та в описі. Готуйте та смакуйте! СмачнОГО!